Я Рєпіна Наталія, лікар ультразвукової діагностики клініки «Оберіг». З задоволенням вітаю всіх зацікавлених в сучасній діагностиці. Я познайомлю вас сьогодні з можливостями, які ми можемо предоставити вам в нашому відділенні. Відділення оснащене сканерами експертного класу, які дозволяють нам провести не тільки діагностику і зафіксувати, законстатувати факт якогось патологічного процесу, але й провести диференційну діагностику, прецизійно розглянути знахідки в контексті клінічного сценарію. В нашому відділенні працюють лікарі вищої кваліфікаційної категорії, майстри своєї справи. І апаратура, яка в нас є в наших руках, дозволяє нам робити експертні дослідження. А саме, ми можемо зробити всі види досліджень органів черевної порожнини, м'яких тканин, суглобів, головного мозку новонароджених, провести судинні дослідження, а також вивчати пружні властивості органів.